Всім привіт, я вас знову вітаю, покажу вам сьогодні мою найкращу роботу з черешень, чому я вважаю найкращою і чого так потрібно робити. Отож, відео буде невелике, заварюйте чай та кладіть печиво. Одна з найкращих робіт по черешні це в мене це ось ця компактна черешня віком чотири роки. Бачимо, що старався формувати її майже як під чашу. Цього року вже провів обрізку, не було ніяких серйозних зрізів, тільки поправляв. Ось так потрібно формувати всі черешні від початку року. Звичайно, що одна помилка була зроблена, це не було зразу зрізано на рівні сімдесят сантиметрів по стволове. Черешня у нас середня, бачимо, що у нас є нижній ярус, розведено пару гілок, середній ярус, розведено пару гілок, і верховий я все зробив. В подальшому можна буде викинути ще ось цей ствол і залишити прям ідеально, але це вже буде грубий зріз. Як підказали мені садівники, черешня не любить грубих зрізів, це вкорочує її життя, але деколи це приходиться робити при тому, що є омоложення. Ну ось так. Збережено всі плодові бруньки, всі прирости майже я не вкорочував, поки що вони розведені просто в бік. Уверх у нас всі прирости зріджені. Так що, якщо у вас є такі черешні, формуйте, будь ласка, черешні правильно спочатку і не буде у вас проблем в подальшому. Бо потім будете робити ось такі грубі зрізи, як я робив, і промазував їх. Кому було корисно таке відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте, ставте вподобайку, коментуйте. Дякую за увагу всім.